Котику сіренький, котику біленький.
Батько, який іде на війну з окупантом, діти ростуть сиротами. І все це через одного ворога. Історія боротьби з росіянами повторюється. І про це вистава «Я повернусь» юних театралів з Козової.
Насправді вистава дуже тяжка для розуміння.
Вихованці дитячого зразкового театру «Дивосвіт» побували у Козівському ліцеї імені Герети. Загалом з виставою об'їздили всю громаду, а ще сусідні райони та області. На своїх показах збирають гроші для ЗСУ.
Ми допомагаємо ЗСУ, ми вже об'їздили більше сел, чим більше, десь вже було 25 сел. Треба робити добро.
Таким способом ми доносимо не тільки те, що ми збираємо кошти і ще щось. Ми ще й підбадьорюємо наших співгромадян і українців до того, щоб жертвувати благодійництво, допомога нашим Збройним силам.
Сюжет вистави емоційно складний, зізнаються діти. Важко було працювати над деякими ролями.
Я тітка Юстина, це моя внучка Гануся. Мені було в деякій мірі складно передати цей біль, що в мене син на війні, і тут внучка сирота, в неї немає матері, і це було трохи складно.
Зараз в Україні дуже багато дітей-сирот, без батьків. Мені було в деякій мірі теж важко передати, що в мене немає мами і тато на війні.
Українці споконвіків боролися з московським окупантом, тож у виставі діти показали і це зло у вигляді чорта, який всілякими методами спокушає людей до злочинів.
Як зараз заманюють людей на свою територію, так і тоді також заманювали. Людей взагалі заманювали, знаєте, щоб стати на сторону негативу і почати так якби бути за більшовиків, щоб вони так якби зараз також мітки малювали і так далі.
Юні актори розуміють, що таке війна і що подібних ситуацій в українських сім'ях чимало. У Варвари батько в ЗСУ, тому для неї гра на сцені – це подвійна відповідальність.
Мій тато, він офіцер ЗСУ, і зараз він служить в Києві. Він думає, що це гарна ідея допомагати таким чином, тому що ми
Як це правильно сказати, заробляємо гроші своєю працею. І ці гроші дають нам люди, які хочуть допомогти воїнам ЗСУ, так само, як і ми самі. Тому я спеціально навіть робила он ту скриньку для збору коштів.
Наставниця і режисерка дитячого зразкового театру «Дивосвіт» радіє, що виставу подивилося вже так багато людей. Адже таким чином діти допомогли не одній військовій бригаді. Захисники ж, в свою чергу, прислали акторам найцінніший подарунок.
Одна із нагород, які ми маємо від 24-ї бригади за допомогу. Це з підписами воїнів, і це для нас дуже дорога ця нагорода. Вони бачать події, які відбуваються зараз. Ну, у мене є, грав хлопчик, його батько загинув на війні, Славка, такий хлопчик грав, вістового Славка він грав. Дітки це переживають. Я дуже пишаюся, як я вже сказала, цими дітками.
Людмила каже, тішить реакція глядачів. Старання її вихованців оцінюють щоразу емоційно, зі слізьми на очах. Виставу «Я повернусь» показують вже майже рік. За цей час зібрали більше 160 тисяч гривень.